У двох сервісних центрах М В С Чернігівщини двадцять першого вересня стартував новий пілотний проєкт із запровадження прозорих іспитів. Раніше цей проєкт уже було введено в інших областях України. Там він показав гарний результат.
В нашій області чотири територіальні сервісні центри, з них два будуть залучені до пілотного проєкту. Це в місті Чернігів, в якому ми зараз знаходимося, та в місті Прилуки. Сервісні центри міста Мена та місто Ніжин, завантаженість по іспитам була невисока, тому на сьогоднішній день сервісні центри продовжують працювати, вони не закриваються, вони продовжують надавати якісні державні послуги.
Для більш ефективної роботи в сервісних центрах М В С, які беруть участь в проєкті, розширили штат екзаменаторів та автопарк, а також кількість маршрутів для складання практичного іспиту.
Кількість згенерованих талонів на один день по області саме для теоретичних іспитів буде близько трьохсот, для практичних іспитів буде близько двохсот. Якщо розглядати в розрізі центрів, то в Чернігові це у нас буде сім екзаменаторів, які будуть приймати практичні іспити, і чотири екзаменатори по місту, в місті Прилуки.
Завдяки пілотному проєкту змінилися технічні умови складання іспиту. Замість звичної однієї камери їх тепер кілька.
Екзаменаційний клас додатково обладнався камерами, чотири камери, вони розташовані перехресно для того, щоб знімати всі повністю зони екзаменаційного класу. Тобто в екзаменаційному класі під час складання теоретичного іспиту немає жодних так званих мертвих зон. А камери охоплюють повністю весь клас. Також обов'язково додатково камери комплектуються і, і записують аудіозапис.
Транспортні засоби обладнані також камерами, які реєструють, що відбувається як ззовні транспортного засобу, так і зсередини. Тобто фіксують дії як кандидата у водії, так і екзаменатора. Це дії рук, ніг і, ну, і те, що відбувається з зовнішньої сторони транспортного засобу.
Окрім камер, важливим нововведенням є відкриття онлайн-запису на практичний іспит. Завдяки цьому удвічі планується скорочення візитів до сервісних центрів М В С. Також кандидат у водії матиме необмежену кількість спроб для перескладання практичного іспиту протягом двох років. Тепер кожен має право протягом тридцяти днів отримати копію відеозапису іспитів, аби в подальшому оскаржити результати.
Відеозапис з аудіофіксацією дає все, можливість всебічно і прозоро розглянути результати і розглянути скаргу, якщо вона буде.
Із першого серпня змінився і період між спробами складання. Тепер кандидат матиме десять днів на повторну підготовку.
Олена прийшла до територіального сервісу, аби скласти теоретичний іспит. Дівчина про нововведення не знала, але ґрунтовно готувалась, відвідувала всі заняття та проходила тести разом з чоловіком. Це її перша спроба складання, проте дівчина сподівається на успіх.
Дуже хвилююсь. Дуже, але дуже надію, що я його здам. Тому що хочеться, дуже хочеться отримати права.
Варто зазначити, що теоретичний іспит вважається нескладеним, якщо кандидат у водії допустив більше як дві помилки. Таким чином, пілотний проєкт унеможливлює сторонню допомогу під час іспиту, тож кандидати краще готуватимуться до іспитів і будуть уважнішими на дорогах.